Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Ми продовжуємо розпаковувати Укрпошту. Дивимося, чи зможемо вийти в плюс і чи зможемо знайти щось достатньо цінне. Попередня розпаковка була достатньо цікавою, особливо для мене. Сподіваюсь, що цього разу ми також знайдемо щось, що зможе нас зачепити. А, максимально різні. А саме очевидно, це черговий браслет на годинники. Я так розумію, ці годинники вони взагалі не актуальні вже, бо їх тупо не купують. Я і на O L X виставляв, куди я їх тільки не виставляв, але немає ніякого е, фідбеку. А так все інше закрите. Ну, тут є оце ось, але я не сильно зрозумів, що тут. Тому давайте розпочнемо з цього. Так, пакет в пакеті. По класиці. Так, такий колір. Так, Міджос написано. Ну, такий браслет. Звичайний, але не актуальний. Я їх віддаю по десять гривень. Можливо, хтось із вас користується такими годинниками. Забирайте їх в наявності вже.